Благодійну програму для дітей-переселенців із зони АТО, дітей, батьки котрих воюють на сході країни, а також сиріт, підготував цирк Шапіто «Грузія». Побувавши у багатьох містах України, актори відвідали і Вінниччину. Разом із громадською організацією «Об'єднання «Самопоміч» в обласному центрі було організовано акцію «Посмішка – найкращий подарунок та найкращі ліки». Такий захід школярам – радість, а бійцям ще й матеріальна допомога.
Казку «Золотий вогонь Грузії» подарував юним вінничанам цирк Шапіто «Грузія». В основі сюжету, який переплетений легендами, одвічна боротьба добра і зла.
Самое главное для нас – сделать разрядку, подарить людям радость, знаете, вот это позитив, подарить доброту, улыбку. Эта сказка – это наш такой крик, знаете, можно сказать, даже больше «нет войне».
Мы хотим, чтобы скорее, действительно, чтобы добро побеждало зло, чтобы Украина победила. Украина сильная страна, украинский народ сильный очень.
Голуби на арені і сміливий коваль, котрий бореться з темними силами, тріумф шамаханської цариці – усі ці миттєвості дійства не тільки захоплюють дітей, а й несуть надію, що війні буде кінець.
Мы приехали из Луганской области. Цирк нам очень-очень понравилось, было все интересно и ярко. И мы хотим, чтобы война поскорее закончилась, и каждый день был для нас прекрасен, как сейчас.
Я хочу, щоб швидше в країні настав мир.
Події на сході держави мобілізували цирк Шапіто допомагати бійцям. Тільки в Козятині колектив через Вінницьке громадське об'єднання «Самопоміч» передав українським воїнам 45 спальних мішків.
Поддерживаем войны, волонтерам каждую неделю я встречаю в каком-то городе. И чем можем, тем помогаем.
Подаровану акторами і членами громадського об'єднання «Самопоміч» радість відчув кожен.
Ми приїхали сюди з Стрижавки, з будинку інтернату, і ми дуже хочемо всі, щоб закінчилася ця війна і щоб в Україні було все добре.
Цирк сподобався і другокласниці Маринці Костинець, батько якої сьогодні на передовій.
Дуже чекаю свого тата.
Як у казки щасливий кінець, так і Україну біди обов'язково полишать. У це вірять діти, і віру ту нікому не забрати.